Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і відеоігрові журналісти і ютубери, як я, певно, вже замахали майже всі ігри називати імерсів сімами, соулзлайками, резидент-лайками та іншими яскравими штампами, які привертають увагу, але викривляють розуміння і без цього непростих комплексних жанрів. Настав час розібратися, що ж таке ці ваші єбані блять імерсів сіми. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Жанри ігор, так само як і жанри живопису, музики або фільмів, не є сталим і от прямо незмінним набором критеріїв, а радше є сукупністю елементів різного ступеню вираженості. Тобто не всі ігри нашого таємничого жанру однакові. Якісь можуть мати більше акцент на чомусь одному, а інші на чомусь іншому, але при цьому всі вони наче лишаються імерсів сімами. Взагалі будь-який жанр гри – це поле, де якихось елементів гри просто більше, ніж інших. Екшен RPG, наприклад, можуть бути екшеном з елементами RPG, а можуть бути і RPG, де є трохи екшену. Наприклад, у іграх серії Fallout є пушки, з них можна стріляти, але назвати ці ігри шутерами важко, особливо третю частину. Чи от, наприклад, будь-яка GTA містить у собі водіння, часто якісь перегони, але при цьому жанром рейсінг ця серія ігор чомусь не є. Думаю, ви і без мене розумієте, як це взагалі працює. Тепер переходимо до наступного пункту, чим точно не є Immersive Sim і звідки виникла ця плутанина. Плутанина з розумінням жанру ховається в самому слові імерсивність, тобто занурення. Взагалі, на користь занурення у іграх працює величезна кількість всього. Наприклад, саундтрек. Але саундтрек є майже в усіх іграх, і чомусь при цьому майже всі ігри назвати імерсівами ми не можемо. Занурювати може і рівень деталізації, наприклад, графіки чи всесвіту гри, але й це в багатьох випадках не робить ігри імерсів сімами.
No!
Реалістичне водіння теж занурює, але водіння не характерне для жанру взагалі. А от елементи RPG і стелсу чомусь найчастіше є важливими елементами імерсів сімів. Хоча при цьому наявність цих елементів не обов'язково робить гру імерсів сімом. Ви нічого не зрозуміли? Я теж. Другий вклад у плутанину внесли відеоігрові блогери, ютубери та навіть звичайні гравці. Приймаєте ви це чи ні, та ми з вами любимо всілякі штампики, ярлички, якісь яскраві хук-фрази чи терміни, а тим паче, коли це стосується того самого незрозумілого ні для кого жанру. Це ж так круто, коли вітаєшся в якійсь компанії знайомих чи колег, в тебе питають, що робив, і ти такий: а я, між іншим, в Immersive Sim грав?
Угу. І всі такі: так, ну з цим хлопцем краще не зв'язуватися тут, блін, одразу видно. Інтелектуал і ерудит. Тож так, вже навіть просто знати, що таке Immersive Sim, означає йти проти мейнстріму. Вибачайте, фанати, але у Fortnite, CS, Dota або PUBG немає цього легенького претензійного ореолу. А от Dishonored з її британською вишуканістю, Prey з футуристичним дизайном, Arx Fatalis, яка сприймається як залишки минулих розвинутих цивілізацій, вже інша річ. А на фоні популярності бумершутерів зацікавленість бумер імерсів сімами – це просто комбо. Тож варто визнати, що до того, в якому сенсі здебільшого вживається цей термін, причетні більше ми самі. І імерсивність, як це дивно б не звучало, не зробить гру автоматично імерсів сімом. Чим Immersive Sim не є, зрозуміло, а чим же ж він тоді є? Чим довше я намагався скласти основну думку, чим більше я грав, тим більше відчував, що це не просто жанр. Сам термін не просто вбирає у себе різні жанри, а взагалі існує десь на межі жанру, підходу до створення, філософії розробки, і це ніби особливий спосіб мислення під час створення гри, який впливає на рішення геймдизайнерів і відчувається підсвідомо. Під час спроб виділити головну ознаку такої гри, перше, що приходить у голову, це системність. Це важко зрозуміти, не торкаючись ігор подібного жанру, але під час процесу грання слово «система» постійно муляє у голові, бо ця системність є у кожному елементі гри. Наприклад, переміщення. Переміщення не просто дозволяє нам рухатися і долати перешкоди, а й дає саме метод, інструмент для подолання цієї перешкоди. У іграх з відкритими світами ми часто маємо конячку або транспорт, майже повну відсутність бар'єрів. У лінійному шутері, як Call of Duty, буде відчуття рельси з тиром, де інколи нас кататимуть танком. А в умовному ролплеї ви можете піти і ліворуч, і праворуч, але від цього залежатиме трохи більше, ніж у просто open world. Або згадаємо Half-Life 2, де нам потрібно накидати цеглину якості противаги, щоб вистрибнути з каналізації. Хоч це і крутий примітивний пазл, він використовується лише декілька разів. І вам не дають це в руки як інструмент, який можна використовувати постійно. Ви не зможете проходити таким чином перешкоди кожного разу. А от Immersive Sim надає вам набір інструментів, за допомогою яких ви будете майже постійно мати декілька варіантів проходження. Наприклад, у Prey це перетворення на предмети. Ви не користуєтеся ним один раз або два, ви отримуєте цей інструмент на постійній основі і можете користуватися ним постійно. Так, я знаю забагато слова «постійно» за останню хвилину. І це не єдиний варіант проходження, а один з багатьох. Те ж саме стосується Dishonored. Ви маєте телепорт і маєте контроль над розумом інших створінь, а отже, майже завжди маєте варіант перебити всіх, пролізти щуром через прохід, оглушити всіх по стелсу, опціонально вимкнути захисні екрани або взагалі без жодного галасу за допомогою паркуру перелізти десь через сусідню будівлю.
Подібні рішення важко назвати просто варіантами проходження або розвилками. Це сприймається саме як набір інструментів для проходження, які працюють постійно. А от користуватися ними чи ні вже на розсуд гравця. Dark Messiah of Might and Magic має в своєму арсеналі стусани ногою і можливість кидання предметів. Знову ж таки, це працює не тільки як можливість нанести ворогу удар, а ще й як спосіб зіштовхнути ворога з прірви, наштовхнути його на якісь піки точені, одного на іншого, зламати опорні балки. А кидаючи бочки, можна збити з ніг, чи можна кинути пляшку з мастилом, щоб потім його підпалити. На нелінійному рівні можна завчасно розкласти деякі пастки, підготувати бочки. Погодьтесь, це і є системність. А ось вам Сіф, яка має, ну, великий нахил у стелс. І окрім світла і тіні у вашому наборі інструментів, ще й ви і лук з мховими, металевими, шумовими та водними стрілами. Тобто ви отримуєте знову не просто зброю, а інструмент, який має чимало використань для атаки, відволікання, тушіння факелів, звукомаскування, вкривання шумних твердих поверхонь м'яким мохом тощо. Лук у цій грі – це інструмент для взаємодії з середовищем, а не просто знаряддя для вбивства. Хотів би я сказати, що в імерсів сімах дуже важливим є унікальний сеттинг, але ви на мене подивитесь і скажете: "Рендарос, ну блін, ну типу це в будь-якій грі важливо". А от ніхріна, прибереш з майже будь-якого рейсінгу якийсь унікальний сеттинг, і це все одно буде гра про те, щоб дістатися фінішу першим або принаймні живим. Прибереш увесь гумор, абсурди, навіть космос із Saints Row, і це все одно буде клон GTA за 3 копійки. Але от для імерсів сімів характерним є створення свого унікального всесвіту, надздібностей, фантастичних винаходів, можливо, альтернативного технічного прогресу, бажано логічного з розлогим лором, який ви досліджуєте у процесі гри. Я знаю, що багато хто з вас їбав під час гри сидіти і читати записочки, я теж. Але тим не менше це впливає на занурення. Багатьом це не потрібно, і вони можуть спокійно це скіпнути, зате менш квапливих гравців з купою вільного часу і, можливо, без роботи, гра старанно винагороджує додатковим шаром цього світу. Історія, події, особливості фантастичного всесвіту завжди додають глибини і цього таки занурення, про яке ми говорили на початку. Також імерсіви дуже часто мають специфічну подачу катсцен. Одразу привіт Fallen Aces. Адже демонстрація розлогих катсцен від третьої особи заважає повному зануренню. Тож інколи сюжетно важливі персонажі часто знаходяться або на дистанції від нас, спілкуючись по радіо, або знаходяться за органічним бар'єром, склом у недоступному приміщенні або на окремому хабі, як у Dishonored. Важливо також виділити, що Immersive Sim – це ще й авторський почерк конкретних розробників, якому просто дали назву. Я думаю, ви могли помітити або принаймні чути про авторський стиль фільмів Нолана, Тарантіно або Скорсезе. Souls-like – це теж в якомусь сенсі авторський почерк студії From Software і Хідетакі Міядзакі. Ну навіть мультики у нього, хоч і від ігор відрізняються, але теж мають авторський почерк. Якби у Успішну формулу його ігор не почали б копіювати сторонні студії, то це від початку би до кінця був би опис авторського стилю конкретної студії та її керівника. Просто на відміну від ігор, фільмам не так часто дають ярлички типу Foot Fetish Like Movies або Італійська мафія Like. Якщо ви уважно стежили за іграми, які я наводив у приклад, ви могли б помітити, що більшість культових і максимальних імерсів сімів належать одним і тим самим студіям. Ба більше, якщо уважно простежити, то коло імерсіворобів ще й звужується. Головним ідейним творцем Immersive Sim вважають Уоррена Спектора, який став батьком Thief, Deus Ex, System Shock та Ultima. А Рафаель Колантоніо, який заснував Arkane Studios, хотів зробити нову частину Ultima, але врешті-решт зробив Arx Fatalis. Він же брав участь у розробці BioShock 2. У підсумку саме Arkane випустила Dark Messiah, Dishonored і Prey. Кен Левін працював над Thief, System Shock і серією ігор BioShock. Тож найбільш значущих фігур цього жанру можна перелічити на пальцях однієї руки, і вони ще й один з одним співпрацювали. Чим тоді Immersive Sim не авторський почерк? Відеоігри – це настільки мистецтво, що поняття Immersive Sim – це ще й своєрідний маркер про те, як треба це мистецтво сприймати. У нашому випадку відеоігрове. Адже ви чули, певно, про маркери, як правильно куштувати вишукану страву чи вино, щоб насолодитися певною палітрою смаків. Так само і з Immersive Сімами. Їх можна пробігти як будь-який стелс-екшен чи екшен RPG, але тоді ви як мінімум не зрозумієте, чому конкретну гру називають Immersive Сімом. Отже, йобані блять, Immersive Сіми можуть бути навіть серед тих ігор, якими ви їх не вважали. Наприклад, як на мене, Cyberpunk 2077 або The Legend of Zelda Breath of the Wild можуть повноправно називатися Immersive Сімами. А як вважаєте ви, які ваші улюблені Immersive Сіми? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую! Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!